Лайфхаки для художників і не тільки, або для чого мені окроп, спирт та кулінарний пергамент. Частина друга. Признавайтеся, маєте такі пензлі? Все стирчить в різні боки і малювати вже ними не можна. Покажу, як їх реанімувати. В киплячу воду на одну хвилину. Ми говоримо зараз лише про синтетичні пензлі. Одну хвилину поварили, дістаємо, одразу надаємо їм форму і подивіться, лайфхак реально працює. Малювати таким олівцем кожен зможе, а ви спробуйте малювати ось таким. Тримач для олівця подовжить життя вашим малюкам. Лайфхак номер 3. Ваші гумки виглядають так само, як мої. Не біда, беремо ватний диск та спирт. І протираємо зі всіх боків, де є забруднення. Гумки стали як з магазину. В своїх роботах я дуже часто використовую розписи з орнаментами, а для повторювальних елементів використовую художню кальку. Художня калька – це напівпрозорий папір різної щільності і вартості. Ось, наприклад, два листочка. Тут щільність 90 грам, 23 гривні за один листок. А тут щільність 52 грами, 100 гривень за 20 аркушів. Прозорість зовсім інша. Якщо щільність паперу не має для вас значення, а перевести малюнок все ж таки потрібно, на допомогу прийде кулінарний пергамент в аркушах. І пиріг спекти, і малюнок перевести. Формат пергаменту А3. Зацініть, як видно малюнок. А тепер для порівняння. Пергамент внизу, канцелярська калька 52 зліва і художня калька 90 справа. Останній на сьогодні лайфхак стосується палітри. У мене в основному пластик або кераміка. Декілька років тому однією з непотрібних мені покупок стала ось така керамічна палітра ручної роботи, гори, висота 8 см, коштувала гривень 400, напевно. Краще б я собі на ці гроші пензлі купила або торт. Купіть просто керамічну плитку або ось такі блюдця чайні. В бабусі в коморі знайшла. Замочіть палітру з фарбою на ніч в воду. Зранку акрил сам, мов плівочка, буде зніматися з вашої палітри. Така чистота. Якщо було корисно, з вас сердечко.